Щоб повернути браузер Internet Explorer, його повністю використовувати незалежно від Edge, робимо наступне. Створюємо текстовий документ, називаємо, як його зручно. Зараз це не принципово. Відкриваємо. Нас цікавить наступна команда, яку треба туди ввести. Після цього ми зберігаємо цей файл і змінюємо його розширення на наступне V B S. Так. Далі нам потрібно скопіювати повну назву і робимо наступну дію. Заходимо в меню пуск, пишемо Internet Explorer. Він у нас ще є. Просто коли його відкривати, відкривається одразу Edge. Повертаємося. Розташування файлу. Ми бачимо тут ярличок. Відкриваємо розташування файла, це відповідно вже екзешник, який запускається. Сюди копіюємо наш скрипт. Продовжити. Або переносимо. Скрипт вже тут. Після цього закриваємо, повертаємося до моменту, коли ми шукаємо тут Explorer. Відкриваємо розташування файлу. Це ярлик. Копіюємо ярлик. Властивості. Замість даного файлику ми сюди вписуємо те, що копіювали з нашим скриптом. Застосуємо його. Окей. Бачимо, що змінився ярличок, відповідно, піктограма змінилася. Щоб цього уникнути, знов-таки повертаємося сюди, пишемо Explorer, відкрити розташування файлу, властивості, змінити піктограму, копіюємо цей шлях, заходимо сюди, властивості, змінити піктограму, вставляємо цей шлях, ОК, ОК, застосувати. Бачимо, що ми повернули старий ярлик. Тепер з цього ярлика можна запускати Internet Explorer і заходити на обладнання, яке нам необхідно, на його веб-інтерфейс.
І ми будемо потрапляти на сторінку логіну. Що все нормально працює одразу. З плагінами, з всім іншим. Е, і даний ярлик також можна коректно закріпити в панелі задач і також через нього заходити в Internet Explorer. Це все. Файлик ми закріплемо на файлообміннику, команду продублюємо в описі, якщо це необхідно.